Я вас вітаю, шановні мешканці міста Суми, шановні виборці. Я у сумського міського голови запитав дуже просте питання. Яким чином він здійснює виконання наданих законом йому повноважень? І саме в законі України про місцеве самоврядування йдеться про ці повноваження. А саме в главі 2, яка має назву «Повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад». І саме стаття 27 наголошує про повноваження у сфері соціально-економічного та культурного розвитку, планування та обліку. І я задався питанням, як сумський міський голова здійснював виконання відповідно делегованих повноважень, пункт 3, який наголошує: статистичний облік громадян, які постійно або тимчасово проживають на відповідній території. Я направив запити в 17-му році, в 20-му році направляв і запитав просте питання, яким чином було здійснення виконання делегованих повноважень виконавчими органами Сумської міської ради з періоду 98-го року по сьогоднішній час, тобто за кожен рік. Це часи були Андронова, Омельченка, Мінаєва і сьогоднішнього Лисенка. І ви знаєте, шановні, яку мені взагалі вони надали відповідь, це просто жах. Вони кажуть про те, що виконавчий комітет та Сумська міська рада на договірних засадах співпрацюють з головним управлінням статистики у Сумській області в частині придбання, увага, на платній основі статистичної інформації по місту Суми у вигляді щомісячних статистичних бюлетенів про соціально-економічне становище. Така інформація, зокрема, містить показники щодо демографічної ситуації на території, підпорядкованої Сумській міській раді, в тому числі міста Суми, та використовується у роботі виконавчих органів Сумської міської ради при здійсненні власних та делегованих повноважень. Я у них запитую, як вони здійснювали виконання делегованих повноважень в питанні статистичного обліку, а це делеговані урядові повноваження. А вони мені кажуть, що треба на платній основі отримувати дану інформацію. Ну, в голові у них взагалі нічого немає, там нуль повний в голові. Розумієте? І це ж за періоду було Андронова, Омельченка, Мінаєва і Лисенка. І всі вони разом, оці четверо міських голів, бо я запитав саме з 98-го року, як воно виконувалося. Розповідають мені, що на платній основі, на договірних засадах вони можуть придбати ці дані. Яка платна основа? Це ваші повноваження, надані вам законом.
А Конституція України наголошує, що ви повинні додержуватись в порядок та у спосіб виконувати надані законом повноваження. Прочитайте хоч це, не пишіть оці писульки, відписки оці, не пишіть, аж соромно читати. Бо не розуміють вони, шановні виборці міста Суми, свого статусу, не розуміють закону України про місцеве самоврядування, як його виконувати, і взагалі не читають його. Бо вони ніякі, оці міські голови, які були та які зараз знаходяться на посаді. І не виконують, це повна бездіяльність, це не виконання, це не відповідь, це відписка. І таких відписок приходить до мене дуже багато. Бо я питаю про одне, вони відповідають мені про інше. Не розуміючи взагалі, що таке делеговані повноваження, я вже не кажу про фінансування. Я тільки спитав, яким чином здійснюється виконання даних делегованих повноважень. Ось вам, шановні мешканці міста Суми, робіть висновки, кого ми обираємо, навіщо і як вони здійснюють виконання закону України про місцеве самоврядування, де зазначені їхні прямі повноваження. Шановні, давайте разом вивчати місцеве самоврядування, приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії, бо саме потрібні дієві люди, фахівці своєї праці і, відповідно, робити дії для того, щоб було втілено це в життя міста Суми. І щоб виборець зрозумів, що прийдуть люди, які це виконають, а не ті, які оці відписки дають, що незрозуміло, на якій основі треба придбати якусь інформацію щодо виконання своїх прямих повноважень. Це повна дурість. Приєднуйтесь до команди Соціал-демократичної партії. Все буде добре.